Глаголічні сфери. Енергетична сфера – це один із способів конструювати світ довкола себе. Застосовуючи цю техніку управління енергією, ви вчитеся по-іншому сприймати світ, і вас у світі починають сприймати також інакше. Це безпосередньо впливає і на події, що відбуваються в ньому. Як правило, ви конструюєте світ несвідомо. Ми ж пропонуємо навчитися будувати свою долю свідомо. Такою, якою ви її хочете бачити. Це називається станом повної свідомості. До прикладу, у вас зараз щось не виходить. Наприклад, досягти здоров'я. Або створити щасливу сім'ю. І не виходить тому, що ніколи раніше в цьому житті ви цього не робили. А тут ви розумієте, що ваша підсвідомість все це вже вміє. Ви вже не раз робили всі необхідні енергетичні маніпуляції. Адже будь-яка людина за своєю суттю нескінченна. Володіє всіма можливостями. Але вона цього не усвідомлює. Повна свідомість – це доступ до можливостей, які зараз ви використовуєте несвідомо. Ми пропонуємо роботу з рунами глаголиці. Робота з кожним із символів дає певні якості або здібності. Точніше, робота з цими рунами так змінює свідомість, що людина заново відкриває свої можливості. Глаголиця – це інструмент для роботи з власною свідомістю та енергетичною взаємодією з навколишнім світом через налаштування на їхні образи та внутрішній символізм. Оскільки істинне знання по суті своїй єдине, в наших методиках ви без особливих зусиль зможете знайти схожості з іншими системами. Наприклад, з традиціями Єгипту, Греції, Шумеру. В Єгипті на внутрішніх стінах пірамід були висічені піктограми, які використовували жерці та їхні учні для медитативних практик. І саме ця символіка з часом вплинула при формуванні інших різних традицій. Візьмемо для прикладу руну Боуки. Налаштування на вібрації цієї літери дає вам здатність отримувати від навколишнього світу необхідні блага. З набуттям цієї здатності вам весь час буде даватися необхідне. Те, що вам потрібно для життя. Ви отримуєте одну з головних якостей характерниці – невразливість. У даному випадку – невразливість від голоду, холоду, невлаштованості. Здатність отримувати необхідне – дуже цікавий стан. Деякі люди, ті, хто свідомо або несвідомо навчився працювати з енергіями Боуки, можуть вести майже асоціальний спосіб життя, ніде толком не працювати, але їм все дається. Така якість енергії. Глаголиця – це магічний інструмент. Це спосіб впливати на навколишній світ і на себе, щоб отримувати необхідний результат. Кожній вправі цього циклу відеоуроків, які ми починаємо, відповідає певна ситуація або стан. Скажімо, живіте – це здоров'я. Якщо людина хвора, значить, є на те причини.
Використовуючи тільки медицину, хворого можна тимчасово вилікувати, але якщо причина буде продовжувати діяти, то таке лікування марне. За допомогою енергій, на які дозволяє вийти глаголиця, ви викорінюєте причини хвороби. Ось що є справжнім здоров'ям – свобода від необхідності лікуватися, нескінченно придушуючи симптоми. Ви стаєте дійсно невразливим для хвороб. Для мага хворіти чи ні – добровільний вибір. Іноді людині хочеться лягти в ліжко на три-чотири дні і віддати себе в руки турботливого чоловіка. З іншого боку, щоб бути здоровою, потрібно попрацювати, витратити чимало сил і енергії. Чи варто це робити в конкретному випадку, кожна вирішує сама. Іноді дійсно краще проковтнути пігулку. Цей курс дає відповідь на питання, що робити далі. Перебуваючи в якійсь точці і знаючи, куди ви хочете потрапити, ви з мапою під руками можете там опинитися. Уявіть, що є двадцять вісім вітрів, а ви капітанша вітрильника. І якщо ви знаєте, куди і як дмуть ці вітри, то можете плисти куди захочете. А якщо не знаєте, то через всі несподіванки і перипетії припливете кудись. Невідомо куди. Щось подібне відбувається в житті з більшістю людей. Туди, куди можна дістатися швидким і коротким шляхом, вони йдуть зигзагами, витрачаючи на це все життя, а то й кілька втілень. Цей курс познайомить вас із системою навігації в житті. Зараз людство наблизилося до того моменту розвитку науки, коли модель світу, прийнята характерницями, стає цілком прийнятною і доступною практично для всіх людей. Рухаючись вперед по дорозі Дао, людина на початку шляху є профанкою, а, починаючи з певного моменту, стає адепткою. Але при цьому вона вже виходить до меж фізичного світу. У всіх трьох основних світових релігіях перед людиною ставлять бар'єри, аби утримати її від проникнення в прихований світ. Їй кажуть, не лізь у світ духів, нічого тобі там не потрібно, що ти там забула. Ось це і є потенційний бар'єр. Коли людина набирає потрібну кількість енергії, вона цей бар'єр проходить суто за рахунок набрання критичної маси досвіду. Їй стає байдуже, що з цього приводу постулує та чи інша релігія. Але доки їй не байдуже, вона знаходиться всередині цього яєчка, де скорлупа є на додачу ще й захистом. Іноді у людей, які начиталися різних книг з окультизму, з'являються дивні бачення. Більша частина потерпілих тікає до церкви. Ці люди мали в минулому сильний зв'язок з християнським егрегором, спробували вийти з нього, але зіштовхнулися з потенційним бар'єром і, не зумівши його подолати, повернутися на попередній щабель. Такі люди – найактивніші переслідувачі містичного.
Окультизм їх сильно налякав, їм хотілося досягти якихось вершин, але вони не змогли, і тепер намагаються нікого туди не пускати, за принципом «я не змогла, то й інші теж не зможуть, їм там нічого робити». Ми пропонуємо вашій увазі космологічну концепцію, присвячену практичному характерництву. Тут ви не побачите рецептів всіляких зіль, молитов і замовлянь. Принаймні, поки що. Наші техніки являють собою особливий комплекс вправ і є енергетичною складовою будь-яких характерницьких маніпуляцій, що використовуються, в тому числі, і для створення заклинань, талісманів і фізичної трансформації. Читачки книг Папуса чи Кроулі, а також інших практичних посібників з магії, напевно, не раз проклинали авторів, намагаючись отримати обіцяні результати. Справа, зрозуміло, не в тому, що не були виконані всі умови або не сказані якісь особливо таємні слова. Просто автори не вказали на одну маленьку деталь: успіх у виконанні рекомендованих вправ буде супроводжувати характерницю, тобто людину, що володіє знаннями і силою. І якщо ви додивилися до цього моменту, це означає, що, цілком можливо, тематика наших відео вам прийде до вподоби. Тож, перш ніж продовжити, ми закликаємо вас підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар, а також, звісно, що додивитись до кінця цей ролик. Ну і ознайомитися з іншими нашими матеріалами. Дякуємо за підтримку! Енергетика як основа. Як практика енергетична сфера з'явилася після загибелі попередньої цивілізації. Її представники користувалися технологіями, які відрізнялися від існуючих сьогодні. Там існували такі машини і апарати, які нам і не снилися. Після того, як вийшла з ладу більшість машин і приладів, були розроблені техніки, які наступники називали техніками бідної людини. Ці практики дозволяли людині, яка не мала в своєму розпорядженні ніяких додаткових пристосувань, працювати власною свідомістю, активно впливаючи на навколишній світ. У часи вторинних поселень, коли ці технології виникли, вони називалися практиками енергетичних сфер. Система вправ енергетичних сфер насамперед пов'язана з набуттям характерницької свідомості. Існують певні якості, вищі здібності, іменовані сіддхами, які можна набути різними шляхами. В даному випадку ми пропонуємо вам піти шляхом спеціальних вправ, якими користуються адепти глаголічного характерництва, люди, які працюють з глаголицею як системою досягнення різних світів на дереві життя. Існують стародавні ключі, призначені для входження в потрібні стани свідомості. Ці ключі, що містилися раніше в священній книзі Тота, були заховані жерцями стародавнього Єгипту в різних символічних системах.
Одним, але не єдиним, з варіантів такої системи також є глаголиця. У даному курсі ми показуємо метод отримання цих ключів. Необхідна умова для роботи – наявність правильно виконаного розшифрування кожної літери, що формує систему ключів для входу в необхідний стан. У нас нині це розуміння вже є, хоча поки що й не формалізоване в матеріальному вигляді, не спущеного до престолу. У наступних лекціях ми опублікуємо частину таких ключів, на які в подальшому і будемо спиратися. Після загибелі попередньої цивілізації стародавні характерниці побудували нові міста, а для створення нових відаючих розробили методику з'єднання свідомості людини зі свідомістю планети. Система налаштування була викладена в книзі Тота у вигляді певного тексту. Потім цей текст перетворили на піктограми і поширили по світу. В Україні це казки, піснеспіви і глаголічна руниця. Для того, щоб зрозуміти принципи дії глаголічної руниці, принципи впливу її енергії на ситуації, вам треба повністю відключитися від свого звичного уявлення про світ. Ви маєте зрозуміти, що світів безліч, що кожен з них містить в собі абсолютно інші варіанти буття. Ви повинні абстрагуватися від того звичного світу, в якому живете кожен день, не забуваючи при цьому, що він є хоч і крихітною, але частиною мультивсесвіту. Уявіть, що ви їдете по якійсь дорозі і у вас виникає відчуття, що вона стоїть на залізних рейках. І якщо озирнутися, то з'ясується, що навколо ліс, далі виявиться, що ліс росте на острові, острів знаходиться на спині у кита, а кит є дрібною рибкою, яка плаває у величезному океані, і таких китів неймовірна кількість. Характерництво як дисципліна являє собою набір знань, які можуть бути затребувані або ні. І це залежить від рівня роботи свідомості. Ці дисципліни, ці знання стають необхідними на певному рівні, в той момент, коли ви без них не зможете обійтися. Існує золоте правило для художників і письменників – можеш не писати, не пиши. На певному етапі свого розвитку людина просто не може не займатися характерництвом як таким. У християнстві є концепція, згідно з якою всіма благами завідує Бог, він головний постачальник. Якщо звідти дано, то воно буде, а якщо не дано, то що б ви не робили, вибачте. Уявіть собі, що ви знаходитесь у човні і пливете по річці. Для того, щоб від пункту А дістатися до пункту Б, треба щосили гребти. Всі це розуміють і гребуть. А хтось просто подивився на течію цієї річки і розрахував, де потрібно сісти в човен і як тримати кермо для того, щоб потрапити в точку Б, лише підкоряючись течії. Боукі – це плавання за течією.
Там лишень треба відчувати, за течією ви пливете чи ні. Пропрацювавши цей аспект, ви цю благость направляєте на себе. В основі викладеної системи знань лежать деякі поняття, з якими ви могли зустрітися в книгах індійських йогів, в книгах Карлоса Кастанеди чи в кабалістичних трактатах. Для багатьох це може здатися дивним, але такі терміни, як чакри і точка зборки, завжди були відомі європейським окультистам. Частину понять кожна школа називала по-своєму. Решта була такою, що не називається. В європейській містиці говорили про стани, а не про механізми, інформація про які була невимовна. Повертаючись до сприйняття як такого. Сприйняття можливе завдяки точці зборки, особливому утворенню в енергетичному тілі коконі, функція якого полягає в підборі внутрішніх і зовнішніх еманацій, що підлягають налаштуванню з подальшим резонуванням. Конкретний варіант налаштування, який ми сприймаємо як світ, є результатом того, в якому місці кокона знаходиться точка зборки в даний момент. При цьому спосіб сприйняття точки зборки як такої іншими ясновидцями може відрізнятися в залежності від особистих якостей людини, яка це бачить і фіксує. Це обумовлене тим, що в більш тонких енергетичних планах реальності такі поняття, як у місце розташування, у є невизначеними. Як електрон, замість того, щоб займати конкретне місце по відношенню до ядра атома, прийнято сприймати областю ймовірностей. Коли людина переналаштовується на інші канали і потоки дерева життя, в подальшому у всіх точках, в яких вона опиняється, ситуація складається така, яка треба, за умови, що вдається змінити звички людини, які до цього фіксували її спосіб збирання світу в іншій позиції. До прикладу, бідні люди вже налаштовані на те, що вони бідні. Скільки б ви не подавали бідному милостиню, це буде бідна людина з грошима. Насправді милостиня – це містичний акт, направлений не на допомогу бідному як таку, але про це в інших відео. Зараз ми про нужденність як приклад. Отже, сам стан бідності знаходиться всередині людини. Коли ви працюєте з цим станом, ви переналаштовуєте його на джерело іншого стану, і людина якийсь час зберігає цей новий спосіб проживання реальності. Потім вона починає займатися своїми буденними справами, згадує всі свої звички, згадує про те, що вона нещасна, бідна, що у неї все погано, і знову входить у свою роль, в якій довго була зафіксована, і досвід проживання якого прошитий у її енергоструктурі. Відлучити людину від цього театру – ваше завдання, тільки тоді ви реально зможете допомогти їй або собі. Успіх цього пов'язаний із отриманням високої щільності досвіду перебування і взаємодій у іншому стані.
Щоб змінити життя людини, вона, звісно, повинна вірити, що можливо все, що все залежить від неї самої, від того, наскільки вона сама повірить у те, що це можливо. Але не це є головним. Адже найбільш вагомим є саме фізично закріплений досвід нового стану. Для того, щоб змінити щось у житті людини, треба зруйнувати її наїжджану дорогу або прокласти нову, більш потужну. Світ дискретний, але завжди можна відшукати якісь можливості, і вони будуть найнезвичайнішими. Світ складається з окремих точок, які між собою слабо пов'язані. І людина може потрапити в якесь умовно сусіднє королівство, в тридев'яте царство, світ за очі. Деякі, до речі, туди потрапляють. І кричать, який жах. Наприклад, є будинки, де стійко діє полтергейст. Довкола закони фізики дотримуються, а в окремо взятій квартирі – ні. Тобто людина живе в тридев'ятому царстві, з котигорошком у шафі. І це її не радує. Там виникає неізотропний простір, неоднорідна точка. Щоб займатися характерництвом, треба відійти від тієї моделі світу, яку нам нав'язує наука і побутове існування. Академічна наука базується на тому, що весь простір ізотропний. А насправді ми живемо всередині програми. А в програмі, якщо десь не там слово поставив, отримав реальні зміни. Ми живемо в інформаційному світі, в якому править інформація, і головне, що кожен з нас також є джерелом інформації. Ми редагуємо програму матриці там, де знаходимося. Іноді кажуть, прокляте місце. Значить, якась людина так відредагувала, що там просто виникла дірка. Людина змінює простір навколо себе. Уявіть собі людину з великою особистою силою, але у неї весь час виходить не те, що вона хотіла. Така людина моделює простір навколо себе своєю дурістю. В результаті той, хто опиниться поруч з нею, буде страждати. Тому люди намагаються уникати невдах. Існують агресивні люди, які вважають своїм обов'язком довести, що ви живете не так. У даному випадку проблема полягає в тому, що їм потрібно відстояти свою систему цінностей. І це означає, що вони в ній не впевнені, а їхня фіксація в ментальному просторі цієї ідеї є нечіткою. Адже людина, яка живе своїм життям, яка впевнена в тому, що у неї все добре, ніколи ні до кого чіплятися не буде і не буде говорити, що хтось неправий. А людина, яка не впевнена в тому, що вона сама права, обов'язково буде доводити собі і всім іншим, що вона права. Тому, якщо ви живете не так, як вона, вона збожеволіє. Але їй треба обов'язково довести, що її цінності найбільш істинні, в чому вона зовсім не впевнена. І тоді вона починає на вас кидатися.
Так, люди, які неухильно дотримуються основ однієї релігії, щосили борються з усіма конкурентами. Причому як борються? Замість того, щоб розповідати, як у них все добре, вони намагаються довести, як у інших все погано. Так, щось нас занесло трохи в сторону, тож повернемося до наших баранів. Себто, то циклу відео, які ми наразі готуємо. У цьому циклі лекцій будуть представлені вправи для роботи з власною енергетикою. Ці практики необхідні для збільшення енергетичного потенціалу, що призводить до поліпшення самопочуття. І вже починаючи з наступного циклу, підкачавши енергетику, будемо працювати з глаголічною системою конструювання реальності. Техніки енергетичних сфер – це можливість підключення до реально існуючих енергій на власне благо і на благо інших людей, що необхідно в тому числі і у цілительстві. Характерниця ніколи не лікує своєю власною енергією, вона проводить енергії дерева життя, що можуть мати одну або декілька з двадцяти восьми якостей. Працюючи з людиною або з собою, вона використовує той чи інший вид енергії. Курс відкриє для вас нові світи, можливість дізнатися те, що раніше було доступне лише небагатьом, і навчитися цьому.